На пунктах перепуску в Крим та з Криму кілометрові черги. Я нагадаю, від суботи все залізничне і автобусне сполучення з півостровом скасовано, аби диверсанти під виглядом мирних жителів не змогли потрапити на материкову Україну. Тож відтепер кінцева зупинка транспорту в селищі Новоолексіївці, це на Херсонщині. Звідти до перепускного пункту Чонгара можна доїхати тільки автівкою, а потім іще 2 кілометри пішки вже до самого кордону. Шлях на Крим бачив Андрій Почтів.
Потяг Київ-Севастополь вже кілька годин як мав би їхати Кримом, та кінцева його зупинка віднині тут, в Новоолексіївці. У залі очікування із півсотні розгублених пасажирів. Рішення Укрзалізниці про припинення сполучення із півостровом заскочило їх зненацька.
Мы узнали за день.
Микола із дружиною Наталею та трирічним Артемом теж нудяться на вокзалі. У Крим їдуть до батьків, хотіли зустріти з ними Новий рік.
Да мы просто надо было нам сдавать билеты, да и все, и не ехать. Ну, хотелось бы к родителям поехать. Раз в год их видишь.
Родичі з Гурзуфа вже їдуть по них на авті. Тепер подружжю треба буде якось дістатися до Чонгара. Це за 20 кілометрів від Новоолексіївки. Туди тільки на таксі, бо рейсові автобуси також скасували. Місцеві водії зорієнтувалися швидко.
Это хорошо, что вот есть тут такие, как можно сказать, частные извозчики или таксисты, или даже просто люди с дома повыезжали, вот это, чтобы они отвозят людей хоть до границы, они пешком ее там переходят и попадают в Крым. Иначе никак не попадут.
Серовер лише за кілька годин відвіз на Чонгар восьмеро пасажирів. З кожного взяв сотню.
8 человек, да. Ну, если в общей сложности 200 гривен истратил на бензин, 600 гривен я сегодня заработал.
А цей натовп вже біля контрольно-перепускного пункту. Зо сотня люду з валізами чекають своєї черги на піший вхід до Криму, бо їхати через кордон таксисти відмовляються, побоюються проблем при поверненні. Аби потрапити до Криму, люди терпляче вистоюють у чергах по кілька годин. На перевірку документів їх запускають навіть групами. Прикордонники роблять надможливе, та у переддень новорічних свят черги лише збільшуються.
Збільшили прикордонні наряди, посилили пильність за перетином адмінкордону. Максимальну кількість інспекторського складу застосовуємо для оформлення людей та пасажирів та транспортних засобів.
Становище, кажуть прикордонники, поки контрольоване, та люди усі на нервах.
Стоим уже 3 часа. На такси ехали с Новоалексеевки.
Сколько пропустили? А ну, честно, чтобы быть, сколько пропустили?
Я не считал.
Человек 200 уже пропустили.
Это что, много?
Сколько еще будет? С 9 часов, с 9 часов 200 человек, я думаю, это много.
А сколько еще будет, ребят?
Те, що відбувається, викликає неабияке здивування у викладача польського університету Сільвестра. Науковця запросили на лекції у Таврійському виші, та його ніхто не попередив, що добиратись на півострів доведеться пішки.
Что нам делать? Бо нам никогда не хочу nic сказать. Где информация?
Знаете, я только даю вопросы, а никогда никто не хочу со мной говорить.
Звідси до російського контрольно-перепускного пункту 2 кілометри. Людям їх доведеться йти пішки. Хоча ще зовсім недавно окупанти стояли тут. Все, що від них лишилося, вщент понищений пост ДАІ. Коли йшли звідси, з собою прихопили навіть бетонні плити, що лежали неподалік на узбіччі. Ще донедавна у цьому готелі мешкали російські прикордонники, та сьогодні усі двері тут зачинені. Наші бійці сюди не заходять, бо спочатку усі приміщення мають перевірити сапери. Від ізоляції півострова в шоці й ті, хто намагається повернутися на материк. Будівельник Геннадій кілька місяців працював у Криму. Тепер їде у Суми на свята. Коли побачить рідних, й гадки немає.
Что же в последний день все решилось. Вот 5 километров пешком и шли. Говорили, будут и маршрутки, и все. Но ничего, не было ничего.
Коли сполучення між Україною та Кримом відновиться, ані прикордонники, ані подорожні не знають. Тож найближчим часом на Чонгарі очікують лише збільшення потоку людей, яким будь-що треба потрапити на півострів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.